З вами Жекс, і сьогодні я пропоную разом розібрати найчастіші поломки та проблеми в роботі легендарного DualShock два. Цей DualShock я придбав разом із його братом-близнюком без перевірки стану, за дуже скромні гроші, у Антона з retro gaming. Якщо комусь буде цікаво, посилання на його телеграм-канал залишу в описі до відео. Повертаємось до DualShock два. При натисканні кнопки реагували погано, а іноді взагалі не реагували на дотик. Але не біда, ми це виправимо. Що нам знадобиться? Пару пензлів з м'яким та більш жорстким ворсом, викрутка зі змінними хрестовими бітами або кілька різних викруток, пінцет, гігієнічні палички, спонж або ватка, розчинник, спирт або навіть засіб для зняття лаку, вологі серветки або шматочок тканини. Починаємо з гвинтів кріплення корпусу. Поки я все це розбираю, чищу та прибираю бруд і пил, які тут накопичувалися роками. Хочу звернути вашу увагу на нашу спільноту. Там ви знайдете багато корисного, гайди, новини, круті відоси від Юри Ретройда та просто живий чатик. Від себе обіцяю, вже найближчим часом зроблю відеогайд, як без чіпування грати на звичайному Xbox триста шістдесят з флешки вже дві тисячі двадцять шостому році. Повертаємося до роботи. І ось перша проблема, яка трапляється дуже часто і вирішується дешево та просто. Нерідко резинка з графітовими контактами хрестовини виходить з ладу. Рішення просте: замовляємо нову на маркетплейсі і рухаємось далі. Тепер, коли кнопки чисті, спокійно повертаємо їх разом із резинками в корпус. Головну плату обережно проходимо пензлем, прибираємо пил і дивимось, чи все гаразд. У більшості випадків достатньо просто протерти окислені контакти. Якщо ж є проблеми з вібрацією, перевіряємо дроти моторчиків на цілісність та в дуже рідких випадках поломки замінюємо. Гнучку плату з графітовими контактами я також рекомендую замінити. Вона коштує недорого, зате вам не доведеться знову розбирати DualShock через місяць-два активного використання. Знімайте та встановлюйте її обережно, використовуючи пінцет. І зверніть увагу, замовляйте плату саме під вашу ревізію DualShock, маркування є на звороті корпусу. Якщо ж вам пощастило, і її міняли або стара в гарному стані, не буде зайвим протерти контактні групи спиртом.
Отже, друга проблема вирішена, і ми можемо завершувати роботу з центральною платою. У моєму випадку, зі стіками, окрім стандартного обслуговування та чистки, нічого більше робити не довелося. Якщо ж у вас є відчутний дріфт у якомусь напрямку, не рекомендую міняти стіки в домашніх умовах без досвіду. Збираємо все докупи не поспішаючи і максимально обережно. Дуже легко прижати або відірвати якийсь дріт, і тоді доведеться знову все розбирати в пошуках проблеми. І ось що ми маємо всього за годину-півтори роботи. Також ми розглянули можливі проблеми та поради по їх вирішенням. В більшості випадків це буде нескладні поломки з дешевим рішенням в домашніх умовах. Чесно, вже не терпиться перевірити, тож погнали. Все працює відмінно, набагато краще, чим раніше. На завершення хочу попросити вас долучитися до збору для нашого друга та побратима зі спільноти Йоукай, який зараз боронить нашу країну на Донеччині. Також обіцяю, скільки буде вподобайок до виходу наступного відео, стільки ж я закину від себе на цей збір. Дякую всім, друзі. До зустрічі!